Привіт.
Я тобі покажу, як перевірити дорогу.
Дамір. Ми їдемо з Хмельницького додому. Можеш бути спокійно. Оце це YouTube, мене не забанять. <laughs> Мене тіктоку банили. Мене забанили один раз, але я знову знімаю на другому аккаунті. Дамір зі мною, ми їдемо з Хмельницького додому знову. Кам'янець.
Хочете їх покажу 5 лямів дам?
Що?
Да.
Дамір, ти роздаєш? Роздаєш?
Давай другий.
Ти будеш роздавати, Дамір?
Не-не-не-не-не.
А чого?
Буду, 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 буду.
Та не читай.
Я подругі говорю, що вона мені не такий фрукт дала.
А,
Я трейду, я трейду. Віддай, віддай,
понятно. Що віддати?
віддай.
Що віддати?
Що?
Що віддати?
Ну, мене Candy Blossom сперла.
<laughs> Понятне діло. Ми зі школи їхали в Хмельницький, були в Маку, були в Макдональдсі.
Та стой, Той Dragon Fruit стоїть як 14 Candy Blossom.
Підтверди, що ми були в Макдональдсі. Ань, підтверди.
Я можу підтвердити.
Угу. Голова пошта.
Хоч поки огород.
Пацани грають в гру. Що?
Дивіться на мій огород, покажи огород. Ззаді в мене Candy Blossom. Ну, коротше, у мене Candy Blossom я вже роздав, я можу давати тільки мунмелони. Отакі.
Пишіть бістріше пока.
Показуй, показуй. Отакі.
Во, пишіть быстро. В Тіктокові, в Ютубі пишіть, що ми хочемо Candy Blossom.
900, 952 ляма стоїть.
Ага. Ну, Дамір більше шарить, я сильно не шарю. Але ми вже їдемо на прямій дорозі.
Ну, коротше, хорошо тут прокачано. Ну, не дуже, ну, коротше. Він мені, коротше, оцей фрукт подарив. Цей фрукт він мені подарив.
Ми їдемо вже. Ми їдемо нормально. Ми їдемо в автобусі, це понятно.
Кажи пока.
Я поки що то, що не знімаю.
Що?
Давай.